Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні у нас продовження теми про твердопаливні котли. В попередньому відео ми з вами розібралися, як підібрати твердопаливний котел, так, яку потужність обрати для, для вашого будинку. Сьогодні ми поговоримо відповідно про коефіцієнт корисної дії котла, поговоримо про ту кількість деревини, яку він буде спалювати за одну годину, і ту кількість деревини, яку він використає при одній, при одному завантаженні. Так? Так, друзі, зараз ми почнемо з того, що про коефіцієнт корисної дії, так, твердопаливних котлів, які вони в більшості всього бувають. Якщо, наприклад, виробник вказує там коефіцієнт корисної дії там вісімдесят шість — дев'яносто відсотків, ну, звісно, такі параметри досягаються при, наприклад, при кам'яному вугіллі, так, типу антрацит. От, я вже, до речі, говорив в попередньому відео, так. І це при ідеальних умовах, коли у вас чистий котел, коли ви його постійно обслуговуєте, коли у вас нормальна тяга котла. От, і, в принципі, це найкращі параметри. Якщо ви дивитеся за котлом, то він буде і топити його в максимальному режимі, так, ну, не нижче шістдесяти градусів, а бажано вище, так, то у вас котел буде мати і гарний коефіцієнт корисної дії, ну і важливо ще ж вологість деревини, дуже велику, дуже велике має значення цей параметр. Ну і от, друзі, ми давайте оглянемо зараз табличку, яку я вам підготував. Почнемо з цієї таблички, тому що я вам послідовно по ній покажу. Я вже її підготував. Що коефіцієнт корисної дії визначає яку частку енергії, що міститься в паливі, так, в паливі, так, перепрошую, котел перетворює на корисне тепло. Ось, як ми бачимо, коефіцієнт корисної дії твердопаливних котлів, які котли мають який коефіцієнт корисної дії. Тому що ми розуміємо, що котел, в нього є два режими фактично роботи. Це котел, коли працює на повну потужність, потім він досягає якоїсь певної температури, заданої там е, е, людиною, так, яка опалює, і, і потім при досягненні цієї температури він що? Він е, закривається доступ е, повітря і він переходить у процес тління. Тому якби ці два параметри, вони між собою зв'язані, відповідно, коефіцієнт корисної дії він не постійний, так? Тобто він е, може бути досягати і дев'яносто відсотків, звісно, але в процесі тління він падає, там, наприклад, на п'ятдесят відсотків. Відповідно, якщо середнє арифметичне, то ви отримаєте коефіцієнт корисної дії там, відсотків сімдесят-вісімдесят твердопаливного котла. Тому, якби, друзі, Е, розраховувати потрібно при трошки менших параметрах, і ми з вами буквально там за декілька хвилин ми з вами порахуємо по формулі, як, що, що воно і до чого. Так, дивіться, дров'яні котли в середньому мають коефіцієнт корисної дії від сімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків, вугільні сімдесят п'ять дев'яносто, пелетні вісімдесят дев'яносто і піролізні дев'яносто і більше. Ну, піролізні ви знаєте котли, мабуть, чули про такі, про пелетні також чули. Ну, от, якщо не чули, є достатньо інформації в інтернеті, ви можете поцікавитися для себе. От, далі, друзі, їдьмо далі. Тобто оце наш, оцей наш параметр сімдесят вісімдесят п'ять відсотків, і ми будемо на нього посилатися в майбутньому для прорахунку. До речі, прорахунки я робив, як і для себе робив прорахунки, так і дивився в багатьох, велику кількість інформації у багатьох виробників. Ну, от, час горіння на одній закладці дров, так, і в мене, в принципі, з точністю там вісімдесят-дев'яносто відсотків це все співпадало. Тому їдьмо далі, друзі. Інформація для вас буде одразу цікава, але ми більше будемо посилатися на, на цю таблицю. Тому що тут є в нас таблиця, так? Таблиця, скільки тепла віддає та чи інша деревина, порода деревини при спалюванні. Ось ми бачимо, друзі, сосна, ялина, акація, клен, дуб, бук, береза, вільха, граб. Так? Щільність кілограм на метр кубічний. І одразу вам при вологості десять відсотків. Звісно, у вас деревини, рубаних дров, наприклад, у вас не буде такої вологості десять відсотків. Тому що деревина, наприклад, якщо навіть у вас в дровнику якомусь під навісом рік чи два просихала, то там буде відсотків двадцять-двадцять п'ять вологості, але не десять. Тому якби десять відсотків це взагалі якось на декілька років, три-чотири роки, можливо, якась складена деревина в сухому приміщенні, в нормально провітрюваному. Тому це буде. Тому ми будемо посилатися, друзі, ось на цю таблицю з вами. Але щоб так зрозуміло було, я зробив розрахунок, так, по цій формулі. І що саме цікаво, що майже вся деревина має однакову теплотворність при різній температурі, при різній щільності. Так, щільність, ми розуміємо, що таке щільність. Ось дивіться, я для вас приготував один дециметр кубічний об'єм, так, або таких кубиків потрібно тисяча штук на метр кубічний. От, на метр кубічний, так. От. І от, наприклад, Зараз я вам покажу, друзі, дивіться. Кілокалорій на дециметр кубічний. Дециметр кубічний — це або об'єм один літр. Ось оце об'єм один літр. Тобто десять, десять на десять куб. Отаких кубиків в метрі кубічному поміщається, наприклад, тисячі штук. І от при спалюванні ось такого кубика ви отримаєте, наприклад, від сосни там тисячу дев'ятсот дев'яносто кілокалорій за годину. От, від дуба там, наприклад, дві тисячі шістсот п'ятдесят три. Але вони мають різну щільність. Так, друзі? І от при перерахунку, до речі, оцей параметр буде основний, тому що щільність — це щільність, це ось повністю деревина, так, в квадраті, в кубі. От. Але ж коли ви спалюєте деревину, ви її ж такими квадратами не укладаєте, а укладаєте ось так, наприклад, щільно намагаєтесь укладати. І тому не путайте щільність і до складометрів, тому що складометри це е, при укладанні дров вони мають пустоти. Оці пустоти, і це вже інший коефіцієнт. Це фактично коефіцієнт один, а це коефіцієнт нуль цілих сім десятих, друзі. Тому при перерахунку ви отримуєте, дивіться, складометр, кілограм на метр кубічний. Це ось це ми маємо, так? Ось це ми маємо. Це буде сосна, наприклад, при такій вологості п'ятсот п'ять кілограмів важити на метр кубічний. Але по факту, але по факту, друзі, ви матимете при укладці навіть щільно дров, ви матимете триста шістдесят кілограмів на метр кубічний. Тому ми до цього дійдемо, ми зараз з вами все порахуємо. Далі, е, я перевів, е, перевів по е, формулі, що ж ми отримуємо при спалюванні деревин, той чи іншої деревини, яку кількість тепла. Ну ось, друзі, дивимося. Е, наша теплотвор, теплотворність деревини поділена на щільність і отримано три тисячі дев'ятсот сорок кілокалорій з кілограма. Так ви отримаєте тепло. Дуб дві тисячі шістсот п'ятдесят три поділено на щільність, і ви отримаєте три тисячі вісімсот сорок чотири кілокалорії на кілограм. Ну і, наприклад, береза, так? Береза ви отримаєте три тисячі вісімсот п'ятдесят один кілокалорій з кілограма, так? Е, як у вати перевести? Тому що в більшості всього ми ж рахуємо в ватах, так? Котел твердопаливний в ватах, от, е, тепловтрати в ватах або в кіловатах. Тому ми спокійно переведемо. Як це зробити? Нам потрібно ось це число, наприклад, триста дев'яносто три тисячі дев'ятсот сорок, поділити на вісімсот шістдесят. вісімсот шістдесят кілокалорій. Так, і ось зараз, друзі, ми з вами подивимося, що ми отримаємо. три тисячі дев'ятсот сорок поділити На вісімсот шістдесят дорівнює чотири п'ятдесят вісім кіловат. Але це при вологості десять, майже чотири і шість. Якби вологість була штучно висушена, то е, дрова віддають тепла більше п'яти кіловат. Але ми на цьому не будемо, друзі, зациклюватися, і ми давайте м, вирішувати і рахувати по фактичним даним, по реальним даним. І зараз ми поставимо з вами ось нову, нову, нову цю дошку і зараз спробуємо порахувати. Але давайте, друзі, все ж таки, ось я вам покажу фактично, скільки ви отримуєте з деревини. Ми будемо з вами опиратися на вологість двадцять-двадцять п'ять відсотків. Підсушені, е, беремо так, однорічні під навісом двадцять відсотків, так? Або двадцять п'ять відсотків. Ну, це приблизно однакові, майже однакові параметри. Ось зараз ми спробуємо з вами тридцять три вісімдесят один, три тисячі триста вісімдесят одна кілокалорія ділимо на вісімсот шістдесят, ми переводимо у вати і отримуємо три дев'яносто три. Тобто при спалюванні кілограма, кілограма наголошую, як ви бачите, ось щільність в кілограмах, так? А тут, а, перепрошую, в дециметрах кубічних. При спалюванні одного дециметра кубічного деревини ви отримуєте три і дев'ять кіловата тепла. І зараз, друзі, ми вже порахуємо, дійдемо до того, що, що вам буде зрозуміло, як рахувати. То була теорія фактично, а зараз ми порахуємо з вами, скільки ж ми будемо отримувати тепла, скільки ми закладемо дров і яка буде, е, е, скільки і скільки на одній закладці буде горіти котел. Ну, візьмемо, друзі, за основу, наприклад, твердопаливний котел потужністю двадцять кіловат. двадцять кіловат. Так. Я візьму, наприклад, котел Альтеп. Альтеп. Зараз дошка у нас щось. Альтеп Classic. Ось є в них така марка Classic розповсюджена. Так. І що ми маємо, друзі? Об'єм топки. Об'єм топки Дорівнює сімдесят сім дециметрів кубічних. Так, далі. Що ми маємо? Давайте так визначимось деревину, яку ми спалюємо. Ну, наприклад, тверду породу, тверда порода на прикладі дуба, так? Значить, щільність, давайте щільність, щільність дуб візьмемо шістсот дев'яносто кілограмів на метр кубічний, так? Але, так як ми не забуваємо, ми укладаємо дрова нещільно, то нам потрібно перевести в складометри. Так? Це нам достатньо помножити на нуль цілих сім десятих коефіцієнт. І ми отримаємо шістсот дев'яносто помножити на нуль цілих сім десятих, на нуль цілих сім десятих. І отримаємо чотириста вісімдесят три кілограми. Кілограми. Так? Далі, друзі. Так, далі. Коефіцієнт корисної дії візьмемо. Візьмемо. Ну, давайте візьмемо відсотків сімдесят п'ять, так? сімдесят п'ять вісімдесят, більше у вас не буде коефіцієнта корисної дії з твердопаливного котла. Тому що я вже говорив вам до цього, що найбільший коефіцієнт досягається при високих температурах, але потрібно враховувати тління котла. Тому ці два параметри, вони ж е, працюють поперемінно, і тому коефіцієнт корисної дії відповідно при тлінні падає в половину. І середнє арифметичне у нас, наприклад, отримаємо сімдесят п'ять вісімдесят відсотків. Далі, друзі, топка. Одразу питання по топці. Деякі виробники вказують, е, скільки, який об'єм топки. Який об'єм топки? Я зараз намалюю котел вам з боковим. Це боковий переріз, наприклад. Ось у нас тут іде теплообмінник, наприклад, так. Тут у нас завантажувальні дверцята йдуть, ну і тут дверцята подачі повітря для очищення колосникових грат, так? І ось, друзі, наприклад, у нас колосникові грати йдуть, так? І от котел завантажується по нижній зріз завантажувальних дверцят. Ось так. Тобто у вас дрова будуть ось так от закладуватися.
Зрозуміло, так? По факту топку рахують, більшість виробників просто вказують загальний об'єм топки, ось цей від верху, ось від цієї точки. Але фактично дрова закладаються менше, неповний об'єм закладається. І тому тут потрібно підняти тридцять відсотків. І дорівнює у нас, я вже тут підготував, п'ятдесят чотири дециметри кубічні. Тобто п'ятдесят чотири літри буде об'єм топки. Це якщо ми говоримо за котел, наприклад, Altep Classic двадцять кіловат. Ще я дивився інформацію, є котли торгової марки Маяк. Там якийсь дванадцяти кіловатний звичайний стандарт котел. І в ньому одразу вказано, що об'єм топки по нижній зріз завантажувальних дверцят до верхніх, верхньої частини колосникових грат там було щось двадцять чотири літри повних, так? Але то дванадцять кіловат, нагадую. Тут у нас котел більша потужність, ну і об'єм топки також більше. Але по факту ми отримаємо п'ятдесят чотири літри топки. Так, друзі, далі. Зараз ми вже по факту з вами розрахуємо, скільки котел буде використовувати деревини за годину і скільки він працюватиме на одній закладці. Що ми робимо, друзі? Що ми з вами робимо? Так, давайте це ми ось так зробимо. Так, і рахуємо, що ми маємо об'єм деревини п'ятдесят чотири літри, так? п'ятдесят чотири. Множимо на щільність на чотириста вісімдесят три і ділимо на тисячу. Тобто, по факту, на складометр ми множимо, так? І ми отримаємо п'ятдесят чотири множимо на чотириста вісімдесят три і ділимо на тисячу. І ми закладемо, друзі, двадцять шість кілограмів дров. Дров. Це у нас буде одна закладка. Щоб ви розуміли, одна закладка.
Так. Далі, друзі. Далі. Беремо, що теплотворність нашої деревини дорівнює три і дев'ять кіловата, так? три і дев'ять кіловата. І з кілограма, так? З кілограма. Далі. Вирахуємо, скільки деревини спалить котел за одну годину. Тобто тут уже нам дуже спокійно рахується. Беремо потужність котла двадцять кіловат. двадцять кіловат ділимо. І тут в дужках беремо три і дев'ять кіловата. Це за, е, з кілограмами тепла отримаємо деревини і множимо, наприклад, на сімдесят п'ять відсотків. сімдесят п'ять відсотків. Або на нуль сімдесят п'ять коефіцієнт. І ось що ми отримаємо, друзі. двадцять ділимо в дужках три і дев'ять множимо на сімдесят п'ять відсотків. Ну, або як проще, простіше нуль сімдесят п'ять, так? І отримаємо шість цілих вісімдесят, майже чотири, шість і вісім. Давайте так запишемо. шість і вісім кілограми за годину спалить котел. Так? Ну і що? І далі дуже все просто. Якщо ми заклали двадцять шість кілограм дров, одна закладка, а котел у нас спалює шість і вісім кілограма за годину, відповідно двадцять шість ми ділимо на шість і вісім. двадцять шість ділимо на шість і вісім. І отримуємо три вісімдесят два години. Години. А точніше, щоб зрозуміти, це буде три години. А ось цей нуль вісімдесят два, нуль вісімдесят два потрібно помножити на шістдесят. нуль вісімдесят два помножити на шістдесят і отримаємо сорок дев'ять хвилин. Тобто три години і сорок дев'ять хвилин. Друзі, отак, тобто чотири години. Закладка на чотири години. Але враховуючи те, що е, це чотири години, це ми маємо, якщо котел буде на повній потужності працювати і спалювати деревину. Так як деревина Процес у нас буде і горіння, і тління, то цей е, процес буде е, трошки збільшений, на відсотків двадцять п'ять-тридцять буде збільшений. Тобто приблизно це десь буде, ну, приблизно це годин там до п'яти він буде працювати, цей котел. Годин п'ять. Це годин п'ять, це в нас буде тривалість горіння. Тривалість горіння. Ось так, друзі. Видно вам всім? Зрозуміло, надіюсь. Все видно і все зрозуміло. І ще раз вам показую ось цю таблицю, як ви бачите. Так. Як ви бачите, дуб чотириста сімдесят, ми рахували чотириста вісімдесят три. Ось бачите, ми рахували шістсот дев'яносто, у нас було кілограм на метр кубічний, і ми з вами перевели е, об'єм в кілограми. Тобто ось е, у нас получилось тут чотириста сімдесят, тут чотириста вісімдесят три, але тут а, вологість при десяти відсотках, так? Е, що, друзі, ще? Так, я думаю, що по цій темі, мабуть, я закінчив ту інформацію, яку хотів для вас підготувати. Так що, надіюсь, вам дана інформація буде цікавою. Так? Це не закінчення по твердопаливним котлам. Не знаю, наскільки воно було вам цікаве чи нудне. Пишіть коментарі, будь ласка, друзі. Сподобалось вам відео чи не сподобалось. От, але я намагався вам пояснити, як це порахувати. Насправді, довго пояснюєш, але порахувати, якщо ви маєте, маєте табличку, от, і маєте дані котла, то це, в принципі, взяти калькулятор, ручку, бумажку і порахувати, скільки той чи інший котел буде працювати на одній закладці, це насправді займає п'ять хвилин. Ну що, друзі, відео наступне буде по твердопаливним котлам. Як я вам обіцяв, ми далі з вами спробуємо порахувати, скільки котла, точніше, скільки тепла від котла буде віддаватися в будинок при той чи іншій зовнішній температурі. Оце цікаве буде відео, але я його спробую вам скоротити якомога менше, бо там інформації велика кількість, і там уже і формула така трошки, трошки е, складніша, але я спробую вам зробити його більш е, стисло. І також, е, якщо в нас буде запас е, тепла по котлу, так, то скільки ми при скиданні його в буферну ємність, це якщо ми будемо використовувати буферну ємність, скільки ми води можемо е, заповнити собі на одній закладці котла, на одній закладці котла, скільки е, тепла ми віддамо в буферну ємність і який об'єм цієї буферної ємність, ємності потрібен, друзі. Це я вам спробую вже в наступному відео е, показати, розказати. Ну і ви для себе черпаєте дану інформацію, записуєте, якщо вам цікаво, можливо, якщо ви займаєтесь, починаєте займає- займатися сантехнічними роботами, ви можете собі якийсь записник завести і дану інформацію, тому що ця інформація вже перевірена мною е, по формулам, по розрахункам. Я думаю, вона для вас буде цікава, і ви зможете її застосовувати і прораховувати для себе особисто. Так що так, друзі. Якщо відео сподобалося, ставимо пальця догори, підписуємося на канал, е, поширюємо. Слава Україні, друзі! Дякую за перегляд.